Хитати.
А ну дивіться, чистити ми вже брали. Що ми далі будемо брати?
Хитати.
Хитати.
Хитати. Давайте з вами подумаємо. Що можна розхитати?
Розхитати.
Ні, розхитати.
Гойдалку.
Що можна розхитати?
Гойдалку.
Ну, дерево можна розхитати?
На
Якщо воно невеличке. Можна розхитати дерево?
Ну.
Ну, можна, чого не можна, якщо воно невеличке. Так, записуємо.
Ну, якщо невеличке, то да.
Розхитати дерево. Так, розхитати. Я переходжу на новий рядок. Так, розхитати дерево. І поставили кому і виділяємо префікс роз. Не забуваємо. Так, далі. Так, Надійка, наступне.
Наступне.
Ну, я на екран, дивися на екран монітора. Я вивела вже слово, десь вже збільшила.
А, стелити.
Стелити, стелити.
Розстелити.
Розстелити, а розстелити на підлогу. Щоб тепло було ніжкам.
Розстелити.
Ну, на підлогу що можна розстелити?
Ну,
Що стеле бабуся на підлогу, щоб не було холодно бігати?
Ковдру.
Можна, да, якщо це на постіль, можна ковдру, якщо на підлогу, можна килим. Да, можна розстелити ковдру. Давайте запишемо, розстелити ковдру. Давайте. Чудово. Так, розстелити ковдру.
Є. Роз. Підкреслюємо.
Роз. Дивіться уважно, тут таке важке слово. Розстелити ковдру.
Перевірте, будь ласка, дивіться запис на екрані. Розстелити ковдру. А ну по буквах перевірте.
Р.
Вийшло?
Р, О, З, Т, И, Л.
Так, далі наступне слово.
Т.
Все, далі, поїхали.
Наступ.
Фарбувати. Дивимося, фарбувати.
Розфарбувати. Розфарбувати. Стіни.
Що можна розфарбувати?
Стіни. Або
Стіни, звісно. Розфарбувати стіни. Чудово, пишемо. Розфарбувати стіни. Чудово. Ну, звісно, може, стіни не можна розфарбовувати, да? Якщо в один колір, то можна розфарбувати стіни. Так, розфарбувати стіни. Що ми ставимо кому, так? І що ставимо?
І ставимо префікс на роз.
Префікс. Роз, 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 префікс роз. Так, ну хорошо. Давайте ще одне слово, вже ви зрозуміли, так? Як утворювати?
Так.
Давайте ще одне слово, яке у нас там візьмемо. Давайте виберемо. У нас є писати, малювати, клеїти, єднати, лити. Виберіть, яке слово вам найбільше сподобалось.
Клеїти.
Клеїти.
Яке?
Клеїти.
Клеїти? Добре, давайте. Як буде?
Розклеювати.
Листів.
Розклеїти. Що можна розклеїти?
Оголошення.
Листівки.
Оголошення. Добре, пишемо. Розклеїти. Давайте листівки. Боже, що я написала? Розклеїти. Листівки. Оголошення можна. Давайте напишемо оголошення. Оголошення. Розклеїти. Оголошення. Так, ставимо крапочку. Так, ставимо крапочку. І префікс роз. Щось Івана не виходить красиво зробити.
Так, роз. Так, і поставили крапочку. Перевірте, розклеїти. Дві крапочки вверху, розклеїти оголошення. Є?
Так.
Перевірте уважно, уважно записи ваші.
Є.
Так, все, рибки мої. Так, ну і знайшли вправа 4. Запишіть посередині слово вправа 4. Рядочки не пропускаємо. Вправа.
Все.
Ану, перевірте, я правильно записала слово вправа?
Так.
Угу. Нема у мене помилок?
Немає.
Нема. Супер. Так, добре. А тепер така, ось ми з вами потрапили в таке чудове кафе. Ану, подивіться, як називається кафе.
Кафе називається кафе «Птах».
Птах. Це не просте, діти, кафе. Це чарівне кафе. Ми зараз будемо знайомитися, коли пишеться префікс з, а коли префікс с. С. А допоможе нам в цьому кафе птах. Якщо у словах є букви К, Ф, П, Х, то тоді пишеться префікс С. Зрозуміло? А якщо букв немає, тоді пишеться з.
Так.
Давайте з вами дивимося. Сформувати чи сформувати? Як ви думаєте? Дивіться, буковка Ф є в кафе «Птах»?
Так. Так.
Є чи ні?
Є птах.
Є. Дивіться, Ф в кафе «Птах» є літера Ф. Значить, пишеться зформувати чи сформувати?
З. З.
Здрасте, що я тільки що пояснювала?
Ну, що я тільки що пояснювала? Якщо є буковки К, Ф, П, Т, Х, то пишеться префікс С. Значить, слово сформувати пишеться із літерою С. Правильно?
Угу.
Записуємо. Сформувати. Так. Ставимо кому, виділяємо префікс С і підкреслюємо буковку F, яка нам допомогла правильно записати це слово. Так, наступне, будь ласка, Вірунчик, наступне у вас розгорнута чи показувано?
Розгорнута.
Розгорнута. Давайте наступне слово, яке у нас?
Сховати.
Здрасте. Зцідити. Дивіться, це з, с. Друге слово цідити. Зцідити чи сцідити? А ну дивіться, кафе «Птах». У нас перша буковка в слові ц. В кафе «Птах» є така буковка Ц? Ну, ау, Надійка, ти де? Чекаємо.
Пішла за олівцем.
Господи, чого ж вона пішла за олівцем, а де він дівся, той олівець?
Впав.
Упав. Господи, куди він, мамі в кімнату упав чи що? Так, є? Ну, давайте, хто друге слово зцідити чи сцідити? Який префікс будемо писати? З чи с?
С.
А?
З.
З чи с?
З.
Молодець, Надійка, правильно, тому що С в назві кафе «Птах» немає. Тому пишемо зцідити, пишемо. З, ці, ди, ти.
Так, префікс «з» і підкреслили літеру «Ц». Тому що «Ц» в назві кафе «Птах» немає. Зцідити. Так, наступне слово дивимося. А наступне у нас слово «зховати» чи «сховати». Дивіться в кафе «Птах». Який префікс будемо писати?
Сховати.
Сховати, префікс «С», тому що в кафе «Птах» є така буковка. Правильно, пишемо «сховати».
Все.
О. Вам видно?
Так.
Сховати. Виділяємо префікс «С» і літеру Х, Х підкреслюємо. Вона нам допомогла правильно вибрати префікс. Вірно?
Так.
Так, а ну що у нас з спинками там? Чого спинки не рівненькі? Що таке? Зараз, вибачте, думайте наступне.
Добре. Можемо поки що поспати.
Так, наступне слово, рибки мої.
Що буде до 30? Буде.
Так, яке у нас слово?
З.
А ну, дивіться. А ну, дивіться.
А,
Ховати у нас було.
А, з або с казати.
Та де сказати? Підождіть, ми ще другий рядок, друге слово. Куди ви вже полізли?
А.
Другий рядок, ще сховати записали.
А,
Ну, після сховати, дивіться на екран, дівчата.
Скинути.
Скинути, скинути чи